Всім привіт! Е, Я сьогодні покажу, покажу мій румтур по домику. Я ще ва- вам цей румтур не показувала, і поэтому я покажу сьогодні. Ну, в мене тут е, ну, така, така прихожка. Тут зеркало, щоб подивитися на себе. І два кущики. І ма- має одяг висіти, але я його ще не положила. У мене три котика. Отаких котиків. Котики. Отакий, отакий, отакий. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як мені їх троє назвати. Я не знаю. Не знаю, як просто всіх назвати. Я дуже хочу якось їх назвати, але не знаю як. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ладно, тут у мене така. М, Як це називається? Ну, де диванчик, зона отдыху, так сказати. Тільки я хочу ще телевізор сюди. м, Це, телевізор приклеїти у стінку, от сюди, до стінки. М, Коротше, так. І далі в мене кухня така. Кухня, отакий світильник. Отакий і ще ламп. М, Світло. Годинник. Тут ми їмо. От. Я, Майкл, Вероніка та Каріна. Ну, ви не розумієте, хто де, бо я ще не розказувала, не розказувала, як це звати. Ну, так, тато, татова, тат, тато, тато, це Майкл. То понятно зразу. Це моя з Майклом кімната. Отакі, отака кімната наша. Тут ми дивимося серіальчики отак. І тут наш одяг. От. Це наша ванна. Отут средства і отут средства. Далі ми йдемо на третій поверх.
В цій стороні старша сестрички Зана кімната, а в цій стороні меншої. Е, Це у нас старша сестричка, її звати е, це, Каріна. Каріна. Неї звати Каріна. Як я вам сказала. Тут є неї ком, ком, комп'ютер. Вона завжди по вечорам сидить йому або зранку. Частіше всього зимою. А це моя менша донька. Її звати Вероніка. Отак. То Каріна, а цю Вероніка. М, Ну, вона дуже любить малювати, моя менша донька. Вона малювала отакі малюнки, отакі, бачите, цю квіточку там, е, якусь рибу. Отак. Отак. Таке неї ліжко. Дуже зручні подушки. Е, Вона на них дуже хорошо висипається. Тут в неї одяг. А тут її туалет. Бо я знаю, вона може не добігти до нашого туалета. Поэтому в неї тут ще дополнительный туалет. Ось такий румтур. Всім пока!